Доброго дня, студія! В зв'язку зі святкуванням Дня вчителя до нас прибув почесний гість, сам Папа Римський Урокенті Прогулянтос дванадцятий. І зараз ми маємо унікальну можливість почути вітальну промову.
Buenos días, mio amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були.
Mio pseudonimo es Pedro Roma.
Мене кличуть Папа Римський.
Amore professore.
Дорогі вчителі,
Mafia Costa Nostra.
представники профспілки працівників освіти,
Mamma mia.
шановна пані директор.
Saluto ваша портретто, Нелі Михайлівно.
Цілую ваш портрет, Неля Михайлівна.
Bellissimo pozdrovissimo carnavale de pedagogo.
Хочу привітати всіх вчителів з святом.
Carnavale festival la Caputo.
На жаль, канікули закінчилися.
Bandito, sadisto, barbarosto, terrorista, come back, liceito.
І всі учні знову повернулися до ліцею,
Кошмаро на уроко, бедлама на перерву.
щоби знову взяти участь у навчально-виховному процесі.
Професоро Мао Захісто, Arbeiten Папа Карло.
Закохані у свою роботу вчителі з радістю їх у цьому допомагають.
Запрета проблема целіліто.
Бажаю всім зберігати молодість і стрункість,
Гривня бакса мільйоно.
підвищення заробітної плати,
Прогібанто перед для адміністрато.
мати добру репутацію у начальства,
Канікули безпредело.
якнайдовші відпустки
Finita la commedia.
і найшвидшого закінчення навчального процесу.
Аморе Казанова.
Щастя вам в особистому
Бастарді, дармоїди, зануди, остолопи.
і в сімейному житті. На цьому поки що все. Студія. Студія, чую вас добре. Як і обіцяла, ми взяли інтерв'ю у найзнедоленішої частини учнівства – учительських дітей. І ось про що ми дізналися.
Ми прийшли до вас до свято, ні займенше багато. Хочу тільки привітати, то є вечір вас сказати.
Любі мами, любі тата, зичим витримки багато. Як же вам допомогти, нерви ваші зберегти, бо шкільна ваша робота – це не головна турбота. Головне диктує час, треба думати й про нас.
Мама вчителька, щасливий, всі так зразили мені. Коли з мамою до школи ми ходили усі дні. Та яке там щастя, свідки, все не так, як у людей. І не зрастерти, жаліти треба вчительських дітей.
Спробуй в класі ворухнутись чи з уроку утекти, не дай Боже запізнитись, знають враз про все батьки. Що всім можна, тобі зась, не послухавсь – начувайсь.
Ввечері лягаю спати, прошу казку сказати, як всім дітям перед сном. Де там мама за столом, пісю, пісю, щось не ста, і на мене не зважа, а що скаже, я вже знаю. П'яний тільки допишу і контроль не перевірю, все, що хочу, я скажу. Тільки я вже не вірю, мовчки в ліжко я лягаю, поки всі засинаю.
А вві сні мама бачиться мені інженером, фармацевтом, тільки не учителем. Ось тому кричати мусимо і звертатись до людей. СОС, рятуйте наші душі, бідних вчительських дітей.
На цьому поки що все. Студія.